Чи встигну я прочитати цю книжку до кінця тижня? Оця Емілі Генрі в мене німецькою, і з усіх планів на червень я її відкладала, а тепер не впевнена, що осилю. Вона легко читається, але досить товстенька, близько чотириста шістдесят сторінок. І я все-таки німецькою читаю повільніше, ніж навіть англійською, а у порівнянні з рідною взагалі мовчу. Починаю читати в середу ввечері, і перед сном я прочитала десь п'ятдесят сторінок за півтори години, що, в принципі, повільніше, значно менше, ніж я зазвичай читаю, але нормально. Четвер. Читаю в трамваї по дорозі до роботи, осилила шістнадцять сторінок. П'ятниця. Я взяла один день відпустки на роботі і лечу в Стамбул, тож беру книжку з собою. По дорозі до аеропорту прочитала п'ятдесят сторінок. В літаку з Мюнхена до Стамбула ще сто двадцять сторінок і по дорозі до готелю ще трохи. Зупинилася десь на середині. В Стамбулі я гуляла і робила перерву також і від читання. Знайшла класну книгарню і, звісно, купила книжок, але покажу їх в наступному відео. Субота. Читаю по дорозі до аеропорту, а також після проходження паспортного контролю, бо в мене є ще півтори години до мого рейсу. Тож взяла собі каву з льодом, знайшла зручний диванчик і прочитала ще десь п'ятдесят сторінок. Звісно, що знову читала в літаку, і по дорозі з аеропорту до Мюнхенського залізничного вокзалу я її завершила. Якщо вірити Рорк, прочитала я її за дванадцять годин двадцять три хвилини.